Словакії, от ми і в Словакії.
Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Сьогодні ми їдемо на Морське Око. І якось так трапилось, що ми потрапили в Словакію, в Словаччину, навіть не зрозумівши цього. Їдемо, їдемо від Закопаного до Морського Ока, і тут нам табличка, що ми вже в іншій країні. Уявляєте? <laughs> Ми самі в шоці, види тут просто нереальні. Я дивлюсь, що вже всі їдуть на словацьких словацьких номерах. Як ми тут сюди потрапили, Сергій?
Я вам шок. Я в шокі, конечно. Потому що, ну, я сказав точно, що на машині ми в Словакію не будемо їхати, може, пішком. І через секунду ми оказалися в Словакії. Ну, такое дело. Когда ты что-то планируешь, Бог улыбается.
Так, вибрали, там Сергію запропонувала карта, якийсь там ближчий, коротший шлях, ми його вибрали і от, будь ласка.
Короче. Вот вам и Словакия. Нет пешеходных переходов. Настя с Лесей не можуть перейти дорогу. Біжіть! Отак це робиться. Маленький словацький городочок, загублений в горах. І ми зараз заходимо в якийсь магазин.
Загубили.
У нас немає ні карточки, ні словацькі гроші. Ми навіть не знаємо, які тут гроші в Словакії. Ну, ось так виглядає словацький магазин. Дивіться, все в євро. Йолки-палки, тут євро, да.
В євро?
У тебе є євро?
Ні, можна злотом, вже ж сказала.
Да, все в євро. Можна злотими розчитатися. Є вина. Що, Настя? Ось словацькі достопримечательности 3 євро.
Я це знаю ще
Кстати, дивіться на подарок, да? Шоколадки.
Щось необичне. Очки
Ретро.
Це щось необичне.
Вот такие метаха огромная, 112 евро стоит. Цена. Цитрус какие-то.
Ось диви.
И, как всегда, куча пива.
Подивіться тут на німецький.
Пиво в евро. По евро. Давно мы не были в странах, где ходят евро. И вот, пожалуйста. Вот такие цены. Куча вин. Вот так попали в Словакию. Так, короче, у нас есть куча, опять шанс потратить деньги, коли у нас деньги надо экономить.
Давай я таку меншу.
Ну, коли мы еще в Словакию попали, да? Так, друзья, взял такое два пива. Евро 75 стоит каждая бутылка.
Все, сходили до словацького магазину, але знаєте що, кожного разу, коли ми случайно потрапляємо <laughs> в якусь іншу країну, бо тут аж кордонів як таких і немає, ти їдеш, їдеш, то в Чехію, то в Словаччину забредеш, то нам завжди страшно, тому що <laughs> у нас немає карт побиту, і ми не взяли з собою ні паспортів, нічого.
Ну, я думаю, що в принципі тут така дорога, що всі їдуть до Морського ока. Я бачу багато польських автомобілів, тому повинно бути все нормально.
Але скажи, що вже позор знаки були ось ці, то другі.
Так, але вже все повністю на словацькому написано. Як завжди, ці магазинчики, які знаходяться прикордонні, вони завжди приймають польський злотий, так було і в Чехії, але ціни вже всі написані в євро. Стоїмо в черзі зараз, нам залишилось до парковки 850 метрів. Автомобілів дуже багато, але ми думали, що буде гірше. Стоїмо взагалі з словацької сторони, але це добре. Щодо парковки, це дуже важливий момент, тому що минулого разу ми не потрапили на Морське Око якраз через те, що не змогли припаркуватись. Дуже багато бажаючих піти на Морське Око і дуже багато автомобілів. І білети на парковку можна купити тільки онлайн, якщо ви не хочете потім йти ще до точки А на 30 кілометрів. Тому треба купувати зарані, не в той же день, тому що вчора я, коли купувала білет, він коштує 45 злотів, 45 злотих, була 4 година вечора і залишилось тільки 40 місць, а взагалі їх 1500. І о 7 вечора я зайшла і написано було, що все, місць уже немає, будь ласка, приїжджайте післязавтра, там ще пізніше, але завтра ви вже не потрапите туди. От такі справи. Так що пишете, я писала так, Морське Око паркінг, вибирала найближче, там у них є сайт, заходите на сайт, все дуже зрозуміло, бліком платите і все. Ми в самому початку, там Словаччина, кордон, там парковка, з якої ми тільки що прийшли. Так що вперед в гори. 2 кілометри до верху, 4 злотих з людини, ось автобуси підвозять. А там далі, кажуть, ще й кіньми людей тягнуть і всім чим можна. Щоб тільки менше йти і менше рухатись.
Ну, це не для нас.
Так, але я дивлюсь, що тут кожен, хто як може одягнути, не так, що всі там в суперспорядженні, і в шльопанцях якихось, і в балетках. Добре, що в туфлях ще поки що не бачила. От. Але є і такі прям підготовлені люди. Може, вони на риси йдуть, тому що ця дорога, в принципі, веде і на риси, на найвищу точку Польщі. Стоїмо в касу, вхід платний, звиклий 8, а ульговий 4. Два звиклих і один ульговий.
Скільки людей тут можна бачити. І очередь. Кудись очередь стоїть, мабуть, на який-то транспорт, який буде вести далі. І так, саме початок маршруту. 2 часа 20 хвилин нам іти. Або ж це близько 9 кілометрів.
Друзі, ось прямо перед нами сарна, вона не боїться, вона звикла до людей і знаходиться тут на волі. І так, залишилось нам 6,5 кілометрів. Дорога така доволі хороша. Асфальтована, немає таких дуже великих підйомів крутих. І вона йде так плавно вгору, спусків теж не було. Так що можна припустити те, що якщо ми зараз піднімаємося, то далі будемо на обратному шляху спускатися.
Що нас здивувало, ми реально не очікували, що в цих горах ще досі не розтанув сніг. Ми його бачимо, і я думала, що тут сніг розтає там, в травні, <laughs> наприклад, в квітні. А зараз уже кінець червня, і досі сніг. Я думаю, він буде лежати там ще довго. Тут є місця для відпочинку, і лавки, і столи, і так гарно в тіньочку можна відпочити. Всі сидять тут, бутерброди жують, <laughs> відпочивають. Ми теж вже присіли, тому що нам показує, що ми майже 4 кілометри вже пройшли, а взагалі 9. То нам залишилось там 5 з хвостиком до нашої цілі. Ну, я вам скажу, якби ми були трошки умніші, ми б вийшли раніше, коли було не так жарко. А ми от в саму маковку, от коли сонце світить найбільше, от тоді ми будемо й гуляти, в принципі. Ну нічого, мені вже я все одно плечі собі обпалила, тіряти вже нічого, так що будемо потихеньку йти. Але дорога тут не важка. В порівнянні з Снєжкою, як ми там лізли по тим каменям, то це просто тут асфальт, гора така, воно йде так якби поступово, немає такого, що дуже сильно вертикально і тобі прямо там треба лізти так наверх. Ні, потихеньку, потихеньку тут люди з колясками, з грудними дітками йдуть і нормально, всі дойдуть. Ясно, що трохи далекувато, але дорога, в принципі, не важка сама по собі.
І так, якщо ви хочете трошечки зрізати шлях, і щоб ваш шлях став ближче, ви можете пройтися такими кам'яними доріжками, зі сходами кам'яними. Це буде трішечки ближче, але трохи чаще.
Фух, ми пройшли вже більшу частину шляху, залишилось там буквально 2-1,5 кілометри. Це в порівнянні з 9 це нічого. Позаду нас сніг, він ще все ближче і ближче. З цього місця вже коні далі не везуть, тобто вони довозять не до самого морського ока, так треба трошки ще буде там буквально 2 кілометри пройтись пішки. Тут вони ось залишаються, тут їхня парковка.
Так що і тут змінилась дорога, почалась така кам'яна брусчатка. От. Залишилось ще трошки, сили вже трохи нас покидають, але ми тримаємося. Дивимось на дітей, діти тут 3 рочки лізуть, а ти, взросла жінка, маєш іти і не подавати виду, що тобі тяжко.
І так, тут ще один такий перевалочний пункт. Можна попити холодних напоїв, щось з'їсти, сходити в туалет. І люди тут відпочивають перед генеральним ривком до морського ока. А спереді ми бачимо сніг, який ще не розтанув. Ось ми вже підходимо до морського ока, залишилося десь 500 метрів всього. І красота неймовірна, скрізь видно такі сніжні вершини, сніг не розтанув. Дуже-дуже красиво і дуже-дуже багато, багато людей. Ну що, мені щось підказує, що тут почнеться щось красиве, так, Лесь?
Так, ми майже дійшли. Така велика площадка, красивущі гори. Видається, що до снігу просто можна дотягнутися рукою, хоча це не так.
<laughs> А ось і морське око. Друзі, ми прийшли. Дуже красиво. І так, як бачите, до морського ока можна спуститися до самої води. Вода має такий неймовірний колір, гори, все це, не знаю, дуже-дуже красиво. Сніг чуть не достає до води, багато людей, такі каміння. Ну, дуже-дуже класно. Ну, коротше так, дивіться самі.
Ну що, привітайте нас, ми досягли цілі, ми на морському оці. Озеро просто супер, вид просто супер, гори супер, але людей стільки, що просто тут, ну, щоб присісти десь таке гарне фото зробити, то треба постаратись, але насолодитися видом можна. І що класно, що тут можна, в принципі, це озеро обійти отак по колу повністю. І Сергій, о, я бачу, де найближчий сніг, Сергій, отам.
Угу.
Ми зараз підемо і будемо грати сніжками в кінці червня.
Ось уже ми йдемо не по якимось дорожкам, а так, по камінню. І тут є містина, де найближче можна дістатися до снігу, який ще не встиг розтанути, який видно за багато кілометрів від цього місця.
Ось так тут люди сидять, яким не байдуже, чи є сніг, чи нема сніга. Деякі люди його, може, бачать вперше, ми не знаємо. А ми йдемо до снігу.
Дивіться, друзі, справжній сніжок, холодний, мокрий, білий. І це сьогодні яке? 19 червня. Клас. Намагалась з Настею пограти в сніжки, вона не оцінила. <laughs> Але там, я вам скажу, знизу так його багатенько. І тут його взагалі по всім горам, ну, всюди. Я не очікувала. Для мене це був сюрприз такий приємний. Ну, класно. Ще один такий, як впечатлення?
Бонус.
Ще один бонус цієї прогулянки.
Ну що, такий сніжок? Сніг, сніжок. Дивіться, м'якенький. Можна грати в сніжки. <laughs> Деякі люди його набирають в бутилки, щоб випити потім, як він розтане, цю воду із льодовиків. Так що досить, досить цікаво потрогати сніг, <laughs> скажімо так, в середині літа. Всім рекомендую це місце. Приїжджайте, приходьте, тут супер.